Мені б у травах загубитись, Лягти в отави горілиць, Немов удруге народитись Серед барвистих зоряниць. Мені б свого коня спіймати, Що в полі куряву здійма, На нім розвихрено помчати Туди, де жайвір даль пройма, І пити райдужні накрапи, Які росини зберегли, У таїну лугів потрапить, Де дні співанками лягли. А там уже до вільних сходин, У непорочну яснину, Де кров гаряча перебродить На вин іскристість запашну. Отак упасти та піднятись І зеленішати щомить, І з неможливим поєднатись, Щоб захотіти вкотре жить.